Привіт всім! Вирішила, буду розповідати інформацію від моїх клієнтів, які приїжджають в Америку або переїхали в Америку з інших країн світу. Так от сьогодні Англія. Сьогодні стригла англійця, який переїхав в Америку. Перший його візит був, він приїхав як студент. Потім він actually переїхав в Канаду, але має також будинок в Америці. Сьогодні його стригла, він приїхав на зимовий, на 7 місяців в Америку. Так от, він мені розказав, що в Англії заборонено в соціальних мережах, TikTok, Facebook, Instagram, будь-що писати погане про політиків і високопосадовців. Поліція приїжджає і забирає вас і садять в поліцію. Так що, українці, ви пишете президенту України на сторінку всяке при всяке, і ви говорите, що там погано жити. Так от, це при Зеленському. Раніше такого не було ні при Порошенку, ні при Януковичу, ні при одному президенту. Тільки при президенту Зеленському ви можете писати, що хотіте. То це така у вас свобода слова, реально. Тому що в Англії свободи слова немає, в Німеччині свободи слова немає також. О, так що отаке життя в Англії, свободи слова там немає. Також є одна жінка, яка розповідала мені, що вона переїхала з Англії в Україну. А знаєте чому? Тому що в Україні все дозволено. В Україні закони для людей. В Україні можна кормити курей із вашого столу з тими самими продуктами харчування. В Англії це заборонено жорстко законом. В Англії треба купувати спеціальне харчування для ваших курей, для ваших гусей, для ваших свиней. А в Україні ми кормимо наших пташок, наших свинок, наших гусок, те, що ми з столу не доїли, і кормимо все наших домашніх тварин. В Англії це жорстко заборонено, за це також можуть посадити в тюрму. Я думаю, що війна відкрила дуже багато сторін Європи, про що ми, українці, навіть не здогадувались. Ми навіть не здогадувались, наскільки в Україні є зараз, особливо при президенту Зеленському, є свобода слова, і дуже українці мають реально більш вільне життя, як в Америці. Україна більш схожа до Америки, не до Європи. Саме тому наш президент Зеленський бере курс на Америку. Всім благ. Також про Англію мій клієнт розповідав, що член його сім'ї втікли в Угорщину.
І також втекли в якусь країну Африки, я вже не пам'ятаю. Але я знаю, що ще в 30-х роках, 40-х англійці тікали в Південну Африку, тому що в Англії була великий дуже кримінал, і вони тікали в Південну Африку. І на сьогоднішній день його сім'я, цього мого клієнта, живуть в Угорщині і живуть в Африці. І actually вони дуже задоволені тим, де вони живуть, і їм подобається все. Так що отака правда про Англію. Усіляких благ нам і Божого благословення.